Цього тижня наша команда вирішила перевірити супермаркети А Т Б на наявність україномовного сервісу. Результати як порадували, так і здивували. Дивимось.
Доброго дня. Сосиска? Так, сосиска в ті... сосиска в тісті.
двадцать семь шестьдесят.
Угу. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я до вас звернулася українською мовою і сказала вам доброго дня. Ви мені відповідаєте російською. Ви б могли мені відповідати українською? Чому? Якого немає?
Я на таком хочу, таком разговариваю.
Ні, ну а із поваги до клієнта, скажіть, будь ласка, ви б могли, ми живемо в Україні, ну врешті у нас державна мова українська.
Ну, хорошо. Ну, у нас, наверное, демократия. Кто на каком языке хочет, на том и разговаривает.
Тобто із поваги до клієнта навіть ви цього не робите.
Не, ну, ну, у нас на этом никто не зацикливался никогда.
Тому що ви просто не можете, так? Ні, ніхто про це. З вами не працюють адміністратори в цьому плані, так?
Да нет, у нас кто хочет, на таком и разговаривает.
Угу. Угу. Я вам дякую принаймні за щирість.
Зона комфорту в першому А Т Б не знає меж. Касир свідомо порушив стандарти обслуговування клієнта та відмовив йому в обслуговуванні українською. Ну що ж, підемо до другого. Схема проста, є два покупці. Першого покупця будуть обслуговувати російською, а другий вдасть, нібито не знає іншої мови, окрім державної.
Угу.
Да, пять
А, нет. Честно, синий.
Честно?
Да.
А документы?
С собой не брал.
Нету?
Нет. Нет? Ну ладно.
одиннадцать девяносто пять. Здравствуйте. Пакетик нужен?
Доброго дня. Е, я, е, я перепрошую, але я не розумію чужої мови.
Маленький, большой.
Пакет, будь ласка, маленький.
У вас сорок п'ять гривень дев'яносто шість копійок.
Дякую. Прошу, будь ласка.
Пін-код, будь ласка. Пін-код.
Я не розумію чужої мови.
Пін-код введіть, будь ласка.
Прошу.
Спасибо за покупку.
Все добре.
Ну нарешті, покупця в центральному А Т Б хоч і не на відмінно, але все ж таки обслуговували державною мовою. Вимагайте українськомовного сервісу в сферах обслуговування. І пам'ятайте, це входить в обов'язки персоналу, тож відмовити вам не мають права. Наступного четверга ми покажемо, як наша команда подорожувала до столиці, щоб перевірити на наявність україномовного сервісу один з київських супермаркетів. В цьому ж випуску ми порівняємо обслуговування Києва з обслуговуванням в Кіровограді.
Я вам дуже дякую і за
Дивіться нашу програму на сайті перевесло крапка орг крапка ю а.